Всім привіт! Вчора мені банк підкинув 10 гривенних монет. Давненько їх не було, бо у нас з десятками, як завжди, великі-великі проблеми, що в магазинах купюр нема взагалі ніяких, а монети — це дуже і дуже велика рідкість. І ось якраз вчора, 3 липня, я взяв 1000 гривень, 100 монеток 10 гривенних, і на свою дуже велику вдачу впіймав відразу 10 гривень 2023 року. Як висипав монети, відразу її побачив. Це мене дуже і дуже гарно здивувало, бо я хотів знайти цю монету і не очікував її так рано знайти. Так що, бачите, ось і до Сум докотилася монетка, правда, з перебору, але ж все одно дуже і дуже приємно, бо я такого навіть і не мріяв знайти відразу. Ну, будемо ще шукати, бо потрібно ще таких монет декільком людям подарувати, як то кажуть. І будемо їх шукати. Тираж, звісно, дуже і дуже великий, але ж все одно Національний банк хоч якось почув людей, що все-таки обіходні монети повинні бути обіговими і, відповідно, бути в обігу, а не у плитах лежать десь в колекціонерів або в перекупів. Так що так, відпишіться, у кого ще такі монети зустрічаються. Знаю, що в великих містах, звісно, їх вже дають на решту, але ж у нас маленьке місто і тому це діло дуже і дуже довго до нас іде. Будемо шукати, звісно, в ролах ці монети, або з рола брати, бо в колекцію таки я поки що навряд чи покладу. Так що якось так. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна.